Привіт, малята! Ви вже прокинулися? Ну що, розпочинаємо наше заняття? Тож швидше вирушаємо на малювання.
Малята, погляньте, хто до нас прилетів? Так, це хмаринка. Вона така велика і пухнаста. А коли хмаринка сумує, вона плаче дощиком. Але її дощик часто сірий і сумний. Давайте зробимо хмаринку радісною. Ми намалюємо для неї веселий, яскравий, кольоровий дощик. Сідайте, дітки, зручно. Що нам потрібно для роботи? Нам потрібен аркуш білого паперу з намальованими хмаринками, волога серветка, фарби червоного, жовтого і зеленого кольору. Малята, а дощик ми будемо малювати з вами пальчиком. Занурюємо пальчик у жовту фарбу. Ось так. А тепер залишаємо відбитки під хмаринками. Це в нас будуть жовті каплі. Який гарний жовтий дощик. Тепер витріть пальчик серветкою і занурюємо пальчик у червону фарбу. І також залишаємо відбитки під хмаринками. Тепер витріть пальчик серветкою і занурюємо пальчик у зелену фарбу. І знову залишаємо відбитки. Як у нас крапає дощик. Подивіться, який зелений дощик. Як багато різнокольорових краплинок ми намалювали, щоб наш дощик був дуже-дуже радісний. Малюйте багато-багато краплинок, щоб наш дощик був дуже-дуже радісним. Наш кольоровий дощик готовий. Погляньте, як багато кольорових краплинок у нас вийшло. Ой, подивіться, наша хмаринка більше не сумує. Вона бачить, що дощик може бути яскравим і веселим. Дякую вам, мої маленькі художники. До побачення, до нових зустрічей!